Всім добра здоров'ячка. Е, раніше я покажу, як я заточую пилочку. Е, між іншим, до мене приніс знайомий до мене, він приніс до мене пилочок, йо-майо, п'ять штук. Щоб, щоб їх всіх розвернути. Е, що я хочу вам показати? Заточку я показую, як я заточував. Зараз хочу показати, як я розвертаю. Дуже просто і легко. Дуже багато в мене коментарів було там. Покажіть, як розвернути, покажіть, ще як заточити. Ну, заточку ви подивитеся на тому відео, шкода часу. Е, що ми робимо? Є шість міліметрів прут нержавійка. Він такої нормальної твердості, не знаю, скільки одиниць він там має, але має. У мене тут один проріз вже є. Зараз я ще один проріз зроблю, покажу вам, як я прорізаю його. Болгарочку так. О. Бажано зрізаним кругом таким на болгарці вже, бо новий круг він все одно буде вам вібрірувати і буде робити великий розріз. Можна пилочкою від, по желізу, по металу. Все. Пройшло тридцять секунд, як я розрізав це. От так вийшло. З цього боку і з цього боку в мене прорізано. Тут на менший зуб, тут на більший буде. Запихаємо пилочку сюди, бач пилочку, вона не розвернута. Бачите, і зараз її розвернемо. Ну і що? Цей зуб, що заточений від мене, значить вихиляємо, туди, хилимо його туди до цього. От так собі на око, дивіться тут. Я навіть це не дивлю. Ви почуєте в руці, що воно вам розвернуто, як зуб іде. Дуже скоро і, і майже до міліметра можна перевіряти на мікрометрі. Тут я, ну, може, на якусь соту міліметра ошибнувся, помилився. Що, тепер я оберну, аби мені зручніше було на другий бік. Так погляну. Взагалі супер. Якщо би можна зняти, так ти не зможеш вийти. Один бік як розвернути, видно? Бачиш? Оцей туди. Давай зараз розвернемо сюди пилку. І зробимо по-інакшому. Так, тепер йдемо так само цей. Чекай, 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 чекай. Ага, ось до від цього починаємо. Де цим боком? Цим я розвертав боком. Трошки, трошки.
З одинаковою вагою. Не видно трошки. Все. Я так розвернув, щоб було видно. Тут ця пилка, вона має дуже великий зуб. Порівняти за цю пилочку, оцею столярну пилочку, то е, не, не важче з ним. Подивіться, який тут зуб, порівняйте. Цю легше заточити, але ця більш ви можете в ліс собою брати, ви можете з собою різати, що хочете. Ну що, цю пилочку, що ми пробуємо. Як розріз, за скільки ми розріжемо цю насильно розвернуту, ну хоча б. Ось так наріжете. Я думаю, секунд десять я і відріжу цей дощ кусок. Ну що, йду показувати ще, який механізм маємо ще далі, як пилки розвертати. Ще хочу нагадати, що у нас зараз йдуть вже лопатки з дерев'яним держаком, які відкручуються. Ясеневий держак іде. От така, вони підлягають теж під е, тройник, під все повністю, мають усилений, усилену різьбу е, тут. І так само ви можете користуватися ним, так, як тільки що вони без щупа йдуть. О, такі є у нас лопатки. Тепер у нас ще, ну, теж такі зрізані кути. Бачите, о, між іншим написано Деренько. Е, така кругла у нас теж дерев'яна може бути, така з перехідниками. Отака о. Е, між іншим, такі шуфельки до кухні йдуть. Дуже зручні. І такий гачок, теж для попелу гачок повертати в кухню, в котлі, всюди, вони годяться всюди. Ну і так само ще оцю новинку, що я зробив оцю ручку. Бачите, з таким цим теж попросили мене зробити. Ну, мені теж з одної сторони зручна вона. Ну нічого, далі такі, що не відкручуючі теж. Ну, з лопатками ви там знаєте на сторінці, все перегляньте. Тепер показую двічі, який механізм. Отакі розвертати пилки. Він в інтернеті не є дуже дорогий, на, е, чим на на O L X є навіть, як то розетка U A, чи як там такої його.
Так, оця пилочка ми ще то не розвертали, вона пряма, бачите? Якщо так візьмемо, видно. От порівняємо оцю пилку розвертку, от видиш? То, що вони криві старі пилки, видно? А ця не розвернута. І так само ми зараз дуже швидко розвернемо цю штучку. Хто не, не буде хотіти купити так, не, то, ну практично до, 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 до сотої міліметра розвертається вручну, так як я показав. І так само цю пилку розвертаємо зараз бігом. Отак нажимаємо. Бачите, ну йде такий є пупчик там. Між іншим, воно повертається на малий зуб. Тут, бачите, тут є зріз такий, воно старе, дуже ще нашого тата лише. Бачите, це такий зріз іде. Це на саму велику розвертку. І тут воно йде, повертається, бачите, під цим, бо навіть має номера, ось до три, тут чотири, і тут десь на п'ятерку, на шістерку. Ну, отакова, така штучка. І зараз покажу теж, як воно буде різати, котрий зуб оцей. Покажи, Лазі, покажи, що у нас є, сапки різні познімаю, все, що у нас є. Так, я тут буду розвертати. Все. У нас теж пилочка розвернута. На, знімай, порівнюю дві пилочки, вона трошки менше, але вона більше не, не, не розвертає. Ну що, цю ми перевірили, що вручну. Ріже дуже файно, пару секунд. Беремо та, що розвернута механізмом, ти пробуємо. Є. Пробуємо цей топекс. Ще теж дрібонький зуб, що з нею буде?
Фух, непогана пилка. Так я секунди йдуть на таку дошку. Ну, я це малесенько попробую, що вона скаже у нас. Я, напевно, що я не буду різати, але попробую, що вона буде різати. Що вона далі не йде. Але вона по дереву щось зарідке маленьке. Ну і що, попробуємо це. Я таку пилку ніколи в руках ще не тримав. Але дивно, що вона буде робити. Це саме дрібонький зуб. Це для столярки полегоньки. Пробуємо. Бачите, десь дрібосенький зуб, більший зуб і великий зуб. Це ми різали дрібонький зуб, йдемо на ширший. Ну що, непогано вона, але є. Треба зробити більшу натяжку, вона така для легонької столярки. Ну, що хочу сказати. Таку штучку ви собі можете зробити, би пилку розвернути дуже просто і дуже легко. Я би навіть вам сам зробив таке, маю нержавійку, але і задурно би відословно, але вас буде коштувати п'ятдесят гривень чи сто пересилка там. Шкода. А так, в общому, все файно сі вдало, пилочки ріжуть. До мене багато людей звертається пилочок поточити. Точу полегоньки, допомагає людям. А вам, усім, якщо ви хочете щось зі мною порадитися, запитатися мене щось, чи там щось, ну не знаю, в будь-яких випадках ви можете дзвонити по номеру нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Іван мене звати. Чи для любого замовлення можете писати в месенджер, Viber, WhatsApp, Instagram. Ну що, і діліться, поширте це відео, щоб знало більше людей, щоб вміли користуватися. Ви вже все знаєте, як заточити, як розвернути їх. Так що, що, всім добра, здоров'ячка.